Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Малята, я зробила для вас іграшку із соломи. Це бичок. А побачите ви казочку, яка називається «Солом'яний бичок». Жили-були собі дід та баба, та були вони такі бідні, нічого не мали. Що зароблять, то проїдять. Та й нема. От напалася баба на діда: зроби мені, діду, солом'яного бичка і засмоли його смолою. Що ти говориш, жінко? Навіщо тобі той бичок здався?
На руку до мене поверни її.
Зроби, а я же знаю на що. Нічого робити, зробив дід бичка солом'яного і осмолив його смолою. От вранці погнала баба солом'яного бичка пастися. Сама сіла під деревом, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пряла, пряла, поки і задрімала. Коли з темного лісу біжить ведмідь, наскочив на бичка. Ти хто такий? Питає, скажи мені. А бичок і каже: Я бичок, третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. А медвідь йому й каже: Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли, обідраний бік залатати. А бичок мовчить. Ведмідь його хап за бік і давай смолу драти. Одирав, одирав, та й зав'яз, і ніяк не може вирватися. Сіпав, сіпав, ні, не виходить. Затяг він бичка хто зна куди. От баба прокидається, а бичка нема. От мені лихо велико, де мій бичок подівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона бігом до діда. Діду, діду, наш бичок ведмедя привів, іди його вбий. Дід вискочив, одер ведмедя, взяв і закинув його у погріб. На другий день баба знову набрала мичок і погнала бичка пасти. Сама сіла під деревом, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду.
Поки прягла і задрімала. Коли це з темного лісу, з темного бору вибігає вовк і зразу до бичка. Ти хто такий, скажи мені? Я бичок, третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай мені смоли засмолити бік, а то мені його собаки обідрали. Бери. Вовк одразу до боку, хотів смоли взяти, та прилип і вирватися не може. Прокинулася баба, бачить, бичка нема. Вона й думає, мабуть, мій бичок додому побрів, та й пішла. Коли дивиться, вовк бичка тягає, вона бігом до діда. Дідові сказала, а дід і вовчика у погріб вкинув. Погнала баба і на третій день бичка пастися. Сіла під деревом і знову заснула. А тут лисичка бігла. Ти хто такий? Питає бичка. Я бичок-третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Ой, голубчику, дай мені смоли прилежати до боку, хорти мені трохи шкуру не зняли. Бери, каже їй бичок. Взялася лисиця зубками та й прилипла, не може вирватися. Баба побачила, діда покликала. Дід взяв і лисичку до погріба вкинув. Наступного дня баба пішла бичка пасти і знову під деревом заснула. Поки вона спала, з лісу вискочив зайчик-пострибайчик і до бичка. Ти хто такий? Я бичок-третячок, із соломи зроблений, смолою смолений. Зайчик хотів взяти смоли, тільки лапку приклав і теж прилип. Баба прокинулася, діда покликала. Дід зайчика відідрав і теж у погріб вкинув. Ого, скільки звірят у погрібі назбиралося! Сів дід над лядою у погрібі і давай ножа гострити. Ведмідь його питає: Діду, а навіщо ти ніж гостриш? Щоб з твоєї шкури собі кожуха зробити. Ой, не ріж мене, діду, пусти краще на волю, я тобі багато меду принесу. Ну, гляди, сказав дід і відпустив ведмедика. Знову сів над лядою і знов ножа гострить. Його питається вовк.
Діду, а навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру знять і на зиму теплу шапку пошить. Ой, дідусю, відпусти мене, благаю, я тобі цілу отару овечок прижену. Ну, добре, йди, тільки гляди, не обдури. І вовка відпустив. Тут вже стали і лисичка із зайчиком проситися. Дідусю, відпусти нас, будь ласка, каже лисичка. Я тобі гусочок та курей прижену. І зайчик додає, а я тобі овочів багато принесу. Пожалів їх дід і теж випустив. Рано вранці вийшов дід на подвір'я, коли це дивиться, ведмідь цілий вулик меду приніс. Вовк повен двір овець пригнав, а лисичка курей і гусей пригнала. А зайчик повен кошик різних овочів приніс. Ой, зраділи діти баба, що так розбагатіли, краще вже й не треба. Вони й досі живуть, поживають, добра наживають та свого бичка оберігають. Малята, ця казочка вчить, що брати чуже не можна, бо можна втрапити в халепу. А ще вона нам розказує про те, що обов'язково треба дотримуватися свого слова. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!